Реалізували в площині освіти, мають напрацювання в науці. Я думаю, що буде приємно працювати також з людьми, які мають енергію і натхнення, ідеї для того, щоб ми могли в нашому місті реалізувати самі яскраві з них. Декілька слів про, скажімо, плани міської ради в цих галузях. Насамперед, зараз відбувається комплексна перевірка галузі освіти, оскільки вона займає майже половину бюджету міста Тернополя. Ми зараз працюємо над удосконаленням мережі закладів, працюємо над якісним підбором керівників і працівників освітніх закладів, виховних закладів, з тим, щоб максимально якісно надавати відповідні послуги нашій молоді, нашому юнацтву і в цілому місту Тернополю. Під час реорганізації наших управлінь, управління освіти тепер буде називатися управління освіти і науки. Ви знаєте, що за законом розмежовані повноваження органів місцевого самоврядування, державних органів якраз в галузі науки. Але хочемо і місцеве самоврядування до науки, в принципі, і до співпраці з, наприклад, з тими самими вищими навчальними закладами має, скажімо, мінімальне відношення. Але ми хочемо,